Шановні учасники змагань, шановні поважні гості, сильна Україна – це держава, яка будує своє майбутнє разом з тими, хто її захищав. Ви знаєте, саме двісті тридцять сьогоднішніх учасників змагань, наших ветеранів, демонструють всьому світові в черговий раз, що справжня сила українця – це не лише м'язи, це дух, дух нашого ветерана, дух, що об'єднує, дух, що надихає. Я дякую всім вам за те, що приймаєте участь у цих змаганнях і показуєте, що життя триває. Я дякую всім тим, хто долучається до цих змагань, допомагає, щоб вони були, щоб вони проводились кожного місяця, кожного тижня. Я хочу побажати вам сьогодні отримати справжнє задоволення від змагань. Я хочу вам кожного дня побажати бути переможцями. І найголовніше – без травм. Слава Збройним силам України! Слава Україні!